Добрий ранок, друзі! Це карта дня на понеділок, третє березня для знаків землі. Але ця карта буде важлива також на весь тиждень, тому що вона покаже тенденції на весь тиждень. Давайте глянемо, що буде важливим, на що треба звернути увагу. О, як цікаво! Колесниця. Хтось з знаків землі, козіроги, діви, тельці, буде багато їздити цього тижня, або сьогодні, до речі. Також карта показує, що у вас зараз є якесь питання, ви, можливо, знаходитесь на роздоріжжі і думаєте, як зробити, як краще поступити. У вас однозначно вийде зробити вірний вибір, тому що карта колесниця дуже часто показує, що у вас є протекція зверху, і ви інтуїтивно зробите вірний вибір, навіть якщо зараз вам здається, що щось достатньо важко, що щось вас напружує, що ситуація незрозуміла, вона обов'язково проясниться на цьому тижні, і ви зробите вірний вибір. І цей вибір також може бути кармічним, тому що карта колесниця показує, що у вас все вийде, і в цьому вам допоможе Всесвіт. Тож вдалого тижня і гарного понеділочка!